Так, спочатку нам потрібно скачати SDRangel. Заходимо в Google Play, робимо пошук. Ось він. Встановлюємо. Поки воно качається, також потрібний драйвер для того, щоб підключити HackRF до телефону. Шукаємо S D R драйвер. Е, і нас цікавить ось цей S D R драйвер від SignalWare. Встановлюємо його також. Встановлено. Якщо ми тут робимо Open, воно каже, що драйвер встановлений, і коли ви запустите програму, яка його потребує, він автоматично підтягнеться. Це добре. Де наш SDRangel? Angel. Open. От, тут написано так само, що ви можете використовувати HackRF за допомогою S D R драйвера. І те, що нам потрібно буде вибрати, потім, коли ми підключаємося до нашого е, HackRF, ми повинні будемо вибрати оцей Android S D R драйвер у списку. Підключаємо наш HackRF. От воно пропонує вибрати, чим відкрити. Відкриваємо SDRangel. Вибираємо Input і S D R Driver для Android. Тепер, якщо ми зайдемо в Android Device, можна вибрати частоту. Я виберу чотириста тридцять три, бо у мене включений зараз є зовнішній модуль E L R S на чотириста тридцять три. Заходимо на вкладку Spectrum, натискаємо Start. От у нас знизу є Waterfall, зверху Spectrum. Так от можна зумити трохи. Також тут можна зробити, наприклад, щоб показувало тільки Max. Вибрати, як усереднювати. Ну, тобто налаштування приблизно всі як в стандартному SDRangel. Можна вибрати вимірювання, потужності каналу і тому подібні штуки. Просто одне, що тут дуже незручно, бо все маленьке. От я вимкну пульт. От, сигнал пропав. Вмикаю назад.
З'явився. З недоліків я пробував подивитися відео, то чотириста тридцять три мегагерци окей, якщо я вибираю п'ять гігагерц, старт. От мій HackRF показувати починає тільки максимум один і один гігагерц. Можливо, це якийсь ліміт пропускної здатності самого драйвера по частоті. Може, просто якийсь баг в програмі, я не знаю. Але факт того, що відео подивитися нереально на телефоні. Принаймні з допомогою S D R Angel.